Вітаю на каналі Органічна Садиба. В сьогоднішньому відео я розповім про висадку огірків і кабачків у відкритий ґрунт або тимчасову тепличку. Комфортною температурою для огірків і кабачків є нічна температура не менше десяти градусів. Варто додати, що кабачки трошки легше переносять зниження температур, в той час як огірки із всіх овочів, на мою думку, найбільш чутлива до зниження температур культура. Тому при висадці у квітні або якщо за прогнозом буде ще зниження температур, обов'язково їх укрийте в тимчасових тепличках. Щодо схеми висадки. Огірки можна висаджувати приблизно на відстані тридцять, ну, можливо сорок сантиметрів між кущами. Я висаджую окремі рядки, не роблю ці рядки близько, адже у мене стоять такі шпалери, ну, статичні конструкції, до яких я потім ці огірки прив'язую. Щодо кабачків, я вважаю за доцільне взагалі їх не садити поряд, а садити окремо, адже останні роки вони досить схильні до захворювання антракнозом. Якщо захворіє один кущ, то не буде ризику, що від нього заразиться інший. Резервувати під один кабачок можна приблизно грядочку в два квадрати. Для того, щоб кабачки і огірки отримали гарне живлення, необхідно додати в лунку органічні підживлення. Це може бути бананові шкурки перекручені, яєчна шкорлупа, цибулиння, компостований послід, біогумус і так далі. Ось тут з'явиться посилання, де у мене є на каналі детальне відео, де я розповідаю про норми внесення в лунку таких органічних підживлень. Перед висадкою обов'язково треба добре полити лунку, використавши один-два літра води. Це буде такий запас вологи під корінь, щоб рослинка постійно могла отримувати вологу, якщо ми раптом своєчасно її не польємо. А огірки бажано взагалі поливати щодня. Після посадки варто пролити огірки приблизно літром води. Для цього обов'язково потрібно використовувати теплу воду, не менше двадцяти п'яти градусів, тому що огірки дуже чутливі до холодної води. Також варто проливати огірки і кабачки розчином біопрепаратів. Ось тут з'явиться посилання на окреме відео, де я детально розповідаю про приготування робочого розчину як з біопрепаратів, так і органічного укорінювача, що суттєво прискорить укорінення наших рослин, а також знизить їх стрес від пересадки. Через чотири-п'ять днів після висадки варто оприскати огірки біостимуляторами. Для цього добре підійде комплекс Топ-стрес від Б Т У, а також аміностим. Ось тут з'явиться посилання на відео, де я детально розповідаю про норми використання цих біопрепаратів і біостимуляторів росту. До речі, дуже актуально зробити таку обробку по листу, якщо передають похолодання. Перед похолоданням бажано таку обробку робити за два-три дні.
Після висадки поливати огірки бажано щодня. Якщо вони укриті тільки агроволокном, не обов'язково їх щодня відкривати, але бажано все ж таки провідкривати, щоб туди попадало трошки прохолодніше повітря, таке як на вулиці. Якщо ж огірки укриті не тільки агроволокном, а ще й плівкою, обов'язково їх потрібно відкривати щодня, інакше вони будуть трошки в'янути від спеки. Щодо подальшої схеми підживлень, починаючи через сім днів після висадки, у мене на каналі також є окреме відео. Ось тут з'явиться посилання, обов'язково подивіться це відео, щоб ви знали, як правильно підживлювати ваші огірки. Оскільки огірок саме чутлива до температур рослина, а при висадці їх у квітні, коли ще будуть похолодання і укритті їх а, тимчасовими тепличками, а, варто враховувати, що все ж таки декілька рослинок можуть не пережити стрес і загинути. А, тому огірки бажано садити з запасом на декілька кущів більше, ніж ми плануємо посадити. Я вам дякую за перегляд цього відео. Обов'язково пишіть коментарі, ставте вподобайки цьому відео і до наступних зустрічей на органічній садибі.